Не може отримати на руки рішення сесії.
Да, ми про це говорили.
Тобто, да, була ситуація, коли ми через поліцію вимагали, вони на наступний день вивісили проекти рішень, але самі рішення не вивішували.
На жаль. Що забрали. Проекти.
Те, що нам потрапило в руки, те, що бачила я особисто. Тобто по цьому ми ще будемо робити запити, тому що там, наприклад, дуже терміново, як він став очільником, Ігор Семенчев, як став очільником селищної ради, він почав роздавати матеріальну допомогу, тому що ми розуміємо, що залишились гроші, їх потрібно кудись витрачати. Так оця матеріальна допомога тільки в тому переліку, що к нам в руки потрапило, ми побачили два прізвища, які нас зацікавило. Одне з прізвищ – це людина, яка була призначена, не маючи вищої освіти, ліквідатором совхозу завозу «Янтарний», і яка зараз продає, що він там?
Ага, не бачила.
Він продає зараз дом Костяка по нашим відомостям, берег продає ця людина.
Костяка. У нас берег продають, на жаль.
І ця людина як учасник АТО отримав там начебто 5 тисяч, ну невелику суму, але тому 5, тому 5.
Він учасник АТО.
Ми зробили поки що телефонний запит в певну структуру в Києві, яка, я просто не хочу зараз, я неправильно можу її назвати.
Угу. Ну да, ясно.
Ми зателефонували чиновнику з цієї організації в Київ, спитали, чи є, він каже, ні, і у вас по Херсонщині у нас є перелік декілька десятків людей, які не є учасниками АТО, але ми знаємо, що вони якісь певні пільги отримують. Тобто ми зараз робимо офіційний запит на тих двох осіб, яких ми вже виявили, щоб нам прийшов лист, і ми вже йшли к Семичеву про нецільове використання бюджетних коштів. Вот. З чогось потрібно починати, тому що і хочемо дізнатися інше прізвище по області, хто дійсно, тобто хлопці воюють і не користуються тим, що їм належить, а хтось просто, вибачте, тут злодії сидять і вони беруть все по повній.
Такого не буде. Угу. Угу.
То я просто вважаю, що Семенчев через матеріальні допомоги, через, я думаю, що будівельна, через підрядників, розумієте? Тобто там зараз іде облицювання, утеплення стін, да. Тобто там можна прокачати зараз будь-яку суму грошей.
До речі, всі обурені. Обурені дуже. Да.
І тут я хочу сказати, ви знаєте, скільки я була вражена чим? Зібралася громада, невеличка, але все ж таки громада. І от один з людей, представник цієї громади, починає казати, що ми можемо наприймати, нас мало, або там є вулиця, вони не прийшли, може вони щось також хочуть. Я кажу, якщо вони щось хочуть, вибачте, за хамство дупи нехай піднімають з теплих диванів, ідуть і щось роблять. Тому що вони як бидло, от Ні, я сказала таку фразу.
Терористів.
Вони як бидло, получається, не хочуть чогось робити. А всі інші, получається, страдають від цього. То потрібно, якщо є ініціативна громада, піднімаються всі, всі щось роблять. Кожен на своєму фронті, кожен на своїй дільниці. Якщо людина не хоче, не вміє, то тоді немає ніяких питань.
Угу. У нас просто біда байдужість, дійсно.
Люди хочуть, щоб хтось прийшов, хтось зробив, хтось їм заніс, щось за них дав.
Я думаю, що вони просто байдужі. І за них зробив. Такого не буде, на жаль.
Тобто тут повинна громада підніматися і робити все це.
Такого не буде. Дякую. Тут є борці, які вже давно борються і за свій район, і за те, щоб промзона була і освітлена, і приведена у порядок. І ми звернулися вже і до міста. До речі, дуже неприємна ситуація, я от трошки переключусь на цю боротьбу, коли місто киває на селище, селище киває на місто. Ну, ми вважаємо, що ми не у Франції, не в Германії місто і селище, що вони між собою можуть зв'язатися. Навіть якщо зараз селищна рада буде казати, що щось не в її компетенції, будь ласка, зв'язуйтесь з тими, хто в компетенції. От вулиця Колодязня і Мирна, вона нібито в селищній раді, а мер виділив кошти, ремонтують. Домовляйтеся, тим паче, коли треба вам, ви зовсім домовляєтесь, і все, ну, все виходить чудово. А головне дійсно не ігнорувати і нас також. Ну, тут останнього разу, да, вийшла така ситуація, що ми проводили громадські слухання взагалі на вулиці, тут замерз у нас секретар зовсім, зовсім, <laughs> це, сподіваюсь, не дуже. А ми просто надали два листа, от звернення від ініціативних груп двічі. На перше нам відповіли, що, ну, я не знаю, що... А, це З приводу сесії.
інше, то з приводу сесії, а то була відповідь, що вони, ну, все, що завгодно, тільки не у вихідний день, хоча у положенні саме вихідний день і рекомендують проводити, особливо для маленьких селищ, тому що люди працюють всі, ми ж дискредитуємо, дискримінуємо всіх тих, хто не може прийти працюючи, а це ж основна маса людей, всі зайняті у будень день. Це ще в Херсоні можуть назбиратися, а в селищі, ну, там же ж менше людей. Але, ну, тобто це відписка. Ми потім інший лист зробили звернення, що, ну, надайте приміщення, якщо ви не хочете допомагати, надайте приміщення. Прийшли, приміщення закрите. Ми хотіли визивати поліцію, але дивний збіг у нас, ну, щоб вони відкрили, <laughs> але у нас жодного телефону не працював, 102 не викликав. Думаємо, ладно, буває, може 102 у цей день вихідний, хоча якщо
Кожного, да. Працювали просто.
була б якась біда, да? Ні, всі намагалися набирати 102, і зв'язку не було просто, да.
Всі набрали 102. І зв'язку не... А якби біда якась, якби аварія, не дай Бог.
Прям такий збіг. Ну,
От я не знаю, може для Антонівки спеціально 102 не працює, може там білі п'ятна, ми вже стали так підозрювати.
ні, ну просто дуже часто викликається в селищну раду поліція, тому...
А, і вони коли звідти йде сигнал, вони, мабуть, кажуть, ми не будемо, навіть зробимо вигляд, що нас немає. Да?
Ну, це да, це смішно, але інколи вже й не смішно. Ми трошки так на сонечки, потім трошки підмерзли, але все одно навіть стіл роздобули, все, прямо на свіжому повітрі ми провели наше громадське слухання, так екстремально, да? І прийняли рішення. Ну, ми дійсно не збираємось відступати. От, тут багато інших питань вже затісалося, і берег, і промзона, звичайно, у нас не залишиться поза увагою, але ми її вже в міську програму записали. От я почала казати, що і ви молодці, що ви активісти.
Хоть куда-нибудь, <laughs> честное слово, хоть как-нибудь.
Ви зібрали підпис. Хай, якщо не може наш голова селищний зв'язатися з мерією, хай мерія з ним зв'язується, хай вони щось вирішують. Я вчора презентувала, до речі, відступлю цю програму депутатам міської ради. І, ну, я думаю, після свят вони підпишуть от меморандум, Оленка показала, що вони будуть співпрацювати з нами, а значить, вони будуть всі ці питання, що ми озвучили громаду, в тому числі і такі депресивні зони, от як ваші, що якось робити їм допомогу, щось вирішувати. Будемо сподіватися, що вони будуть співпрацювати. Ну, а щодо нас і нашого селища, я думаю, зараз ми відпочинемо на свята, а далі все попереду.
Мене взагалі мої побратими завжди задають питання, чому ми тільки в Антоновку їздимо, що нема більше населених пунктів. А я кажу, тому що наша мета, от щоб громади всі, скажімо так, кінцева мета – це народовладдя, в принципі, в Україні. Щоб український народ, українська нація мала на своїй землі перспективи ростити здорових, щасливих дітей.
Самі депутати.
І я скажу, що моя така мрія, що всі громади об'єднуються, піднімаються, стають господарями на своїй землі, вирішують, що і як їм жити далі, разом в одній Україні. От. І якщо Антонівська громада вже потроху просинається, щось починає для себе робити, це нормально, то ми повинні їх підтримати. Тобто, знаєте, коли мені телефонують і кажуть, правий сектор, так, тут йолки нечіповані продають, викликайте поліцію, там пауза на тому кінці. Тобто всі вважають, що як Чіп і Дейл, правий сектор повинен приїхати, помахати шашкою, порубати йолок, торговців, всіх. І щось там на цьому буде мір і злагода. Ні. Кожен громадянин може бачити, що злочин. Будь ласка, заставляйте копняками працювати поліцію. Вона зараз нормально працює. Пан Ярошак в неділю з дружиною ногами власноруч розкидав всі петарди біля центрального ринку, там активно.
Я бачила.
З обуренням мені розповідав, да, бо вони не почули його, коли він сказав, хлопці, приберіть, він йшов.
Заступник голови.
На зворотньому шляху аж розвели все, бо вони грубо йому відповіли, викликав сам 102 і керував цим процесом, тобто дуже нормально.
Особисто став прибирати. І приїхали.
Вот, тобто процес певний йде, у нас є якесь досягнення, воно таке невеличке, можливо, не те, що на що ми розраховували, але є якісь зміни. То я хочу сказати, що правий сектор і далі буде підтримувати Антоновку, Антонівську громаду, тому що ми бачимо, що є позитивні зрушення, що у людей є зміни в голові, в душі, що люди хочуть дійсно щось зробити.
Антоновку питання.
Тому ми підтримували, будемо підтримувати.
Хочемо, щоб інші населені пункти також доєднувалися, будемо підтримувати всі. Я думаю, Антонівська громада також поїде, буде досвідом ділитися і допомагати іншим громадам. Так?
Так.
Так уже є, так уже,
То, да.
Так.
ми так уже і робимо.
Я на початку просто не представила, але всі знають, що Наталя не тільки експерт експертної ради, а голова правого сектора Херсонщини, і дуже часто вони нам допомагали якимось такими моментами. Наприклад, минулі слухання вони нас виручили минулорічні, коли, на жаль, не тільки громада прийшла, але й найняті люди, хлопці у спортивних таких брюках, які в народі називаються тітушки, які могли б щось чинити, зробити якусь провокацію. Міліція була, ми викликали, до речі, Наталя, дякую, допомогла, організувала, але вони були більш на дворі охороняли, щоб не було. А всередині зали були хлопці там із передової.
Щоб громада не повискакувала через вікна.
Не було, можливо.
Поліція пряталася від тітушек і від громади, не міліція тоді ж.
Ну, ви знаєте, да, тоді ще це була міліція, ну, я сподіваюся, що вони так наш спокій ззовні берегли, да, а всередині, якби не було на противагу тим хлопцям у штанях, кедах, в народі іменуємих тітушками, а хлопців інших, яких привів правий сектор, які були там і на передовій, то я думаю, що було б дуже важко. І знаєте, ну, іноді проти сили треба якусь іншу силу, якщо проти байдужості депутатів треба активність громади, то ну, ми працюємо дуже злагоджено, і в нас це, я думаю, виходить. А щодо інших громад, до речі, ми ж також і ви особливо виїжджали, куди ми тільки не виїжджали. Якщо Гола пристань просить, ми там організовували, допомагали школу, коли відбирали, коли з ринком у них конфлікт, коли у нас казачі лагері, хотіла сказати, коли ліси там випілювали, навіть наша поліція тоді трошки дезорієнтована, да, була, але ми виїжджали, розбиралися на місцях.
Казачі лагері.
Коли там у Лазурному була проблема, що також там незрозуміло на ринку, ми виїжджали. Де таки ми, ну, не буваємо. І Наталя була, і з екологічними місіями по іншим селам їздила. Тобто головне активність місцевих мешканців. А далі?
Я думаю, зараз свята, яка хоча б якась пауза, бо дуже важко, тому що всі настільки втомлені вже, так? Якийсь такий от вздохнуть оці свята. І, можливо, відразу потрібна зараз стратегія і тактика, що ви робите, тому що ви розпорошуєтесь постійно, біжите позаду, щось доганяєте когось.
Угу.
Вам потрібно кроки, які запланувати, ми допоможемо.
Угу.
Конкретно, точково, саме зараз, от що починаючи з січня, яким чином, як ви будете тиснути.
Ну, у нас вже перший пункт.
Так.
Я вже озвучила, да, за пару хвилин до того, як ти прийшла. Тобто ми протокол сьогодні відсилаємо. Сьогодні там 3 дня дається нам з моменту проведення, я думаю, так, 3 робочих дня сьогодні останні. Ми відсилаємо його у селищну раду. Так, може, не застанемо когось, відсилаємо. Потім, після свят, дізнаємося, коли буде сесія.
Ну, якщо ми не дізнаємося так зразу з ними, то ми звернемось до мера, звернемось до хто у нас там виконує обов'язки губернатора, пані Сичова, щоб вони звернулися до пана Сєміча, він сказав, коли буде сесія.
Так.
І ми приходимо громадою на сесію почути, чи вони ставлять.
Можливо, народних депутатів ще можна залучити, так.
А ми покличемо народних депутатів, ми депутатів облради, от у нас пан Юрій Рожков. У нас сьогодні, просто вони зайняті, сьогодні телефонували, там Галина Лугова, депутат від нас, вони з Юрієм запрошували.
Запрошували, да.
Просто вони з Юрієм Рожком розвозять подарунки по школах. Тобто чого сьогодні немає всіх тих, хто участвує в цьому, бо вони по передмістям, вони якраз святкові дні, вони зайняті, але вони всі в курсі справи.
По передмістям, да.
Ми їх запросимо на ту ж саму сесію. Прийдемо самі, бо якби не прийдемо самі, то толку. Прийде і промзона, прийдуть і запросимо ті вулиці, навіть хто не був, може, на громадських слуханнях, але вони нам передавали в анкетах побажання Ватутіна, будь ласка, зробити іншим, хай Ватутіна приходить, хай дома не сидить, за них ніхто не вирішить.
Якщо ви зараз не можете в якийсь інакший спосіб позбутися Семенчева, то поки його потрібно просто вчити, як потрібно працювати, так дуже наполегливо, стоячи ззаді нього, знаєте, і так постійно наштовхуючи на якісь певні дії. Як було в Радянському Союзі, не хочеш заставим, не можеш научить, позорить отряд не дадим.
Заставимо. А доводиться, це точно, доводиться.
Да.
Якби він зразу, не було проблем, якби людина вчиняла мудро, якщо ми вже торкнулися теми селищного голови, на його місці ми, ну я думаю, кожен би з нас вчинив би по-іншому мудро. Так, прийшла громада, так, давайте поспілкуємось. Так, оце рішення ми можемо, оце ні, а ну давайте щось подумаємо. Якщо грошей нема, зараз зателефоную, але цього нема. Немає взагалі діалогу з громадою, є якісь прятки, є якісь обіцянки, якийсь там тиск якийсь, є що. Ну це ж не діло. Це тільки людей озлоблює і це тільки дає конфронтацію. Я вчора вже говорила, так випадково сталося, що я вже озвучила з іншим депутатом нашої міської ради, коли програму «Задай курс владі» озвучувала. А по сумісництву він батько Ігоря Семенчева, і сказала, що давайте якось в цьому питанні щось співпрацювати. Він каже, так, я згоден, треба співпрацювати з громадою, і я буду старатися донести цю думку до пана голови. Ну, я сподіваюся, може, так, донесуть. Ми дуже сподіваємося, що нас будуть чути. І наші депутати.
Батьківським ремнем.
Ну, він, в принципі, вже дорослий хлопчик.
Не знаю, чи до цього доноситься в такому віці, але донести.
Да. Чи зможе батька там якось там донести?
Але будемо разом всі доносити.
Розумієте, коли пару років назад ще писалося, що суд між городом і промзоною, о, чия ж це земля, Семенчев сказав, що прибыль Антоновки 4-5 мільйонів гривень именно з промзони, це доход Антоновки.
Угу. Угу.
Із тих 4-5 мільйонів за скільки років не виділить на те, щоб зробити освіщення на вот этих 48 участків, які люди вже є, Валера там живе 20 років, уже там діти повиростали, вже
Освітлення, да.
Угу.
внуки в нього є, без света живе чоловік вообще.
Це ганьба, це злочин.
Люди не можуть строїтися, там повиганяли коробки, все, бо далі нельзя строить, немає света.
Угу.
То есть смысл дальше строиться.
Смысла нет уже.
Угу.
І їм не надо, прибыль з промзони, значить, мають, а робити нічого сюди влажувати не надо.
Не хочуть. Угу.
Ми вже
Не знаю, ми з мером зв'язалися, от на 18 января у нас встреча з мером. Він обіцяв посодействувати всьому, да.
у вашої громади, так? Ми також тоді прийдемо.
По промзоні. Обіцяв. Ну, забув, мабуть, за обіцяння.
Ми з вами прийдемо.
18.
Зараз 18 января будемо напоминати.
Ми з вами прийдемо тоді, кличте і нас, ми всі прийдемо, коли так, і будемо нагадувати. І ви молодці, що ви боретесь, і прикро, що вже 20 років нічого не думали і вирішувати. До речі, зараз чия земля також невідомо. Нібито відсудили,
Але селищна рада виділяла ці земельні ділянки.
Виділяла селищна рада,
Селищна
і зараз
але
рада. І виділяє і по сей день.
голосували за
в сентябрі,
Не
І виділяє по сей день.
ну, наскільки я знаю, в сентябрі суд обозначив, що землі города по 22 Восточну.
Це промзона туди попадає.
Конечно.
А пан Семічев сказав якусь дивну фразу, що землі міста, а ні, землі чи наші, як він сказав, а топоніми міста, чи навпаки.
По 22, ну,
Що це загадково значить, мені невідомо, але це було якоюсь причиною, що ніяк не можна вирішити ситуацію. Ну як це не можна, якщо такі ситуації бувають?
насколько я знаю, вот воду рядом там собак держать бездомних, потому що тоже надо. Воду протягнув город їм.
Ми чули.
Собачкам бездомним.
Не
І
До речі, з
селищна рада.
світло також, да, там є?
приводу собачок там треба з'ясовувати ще, пані Крістіна.
Ні, світло там вони взяли поки пані Кристина.
А.
А, да, світ взяли, ну там їм лампочки таке, да.
Но во всяком случае им разрешили свет кто-то взять, нам никто не
О.
Ну, це взагалі-то проблема, і треба ще там з'ясувати, бо це поряд з харчовою фабрикою, чи можна там притулок.
разрешил.
Це дуже добре. Я за те, щоб були притулки, але не поспіхом і не там, де не можна.
Ні, ну там решають вопрос, що там їм обіцяли, що де-то їм місто друге знайдуть і так далі.
Перевести кудись в інше.
Ну це ж не так швидко.
Тому що, ну, щоб не було потім проблеми у всіх. Ну, це приклад, коли захочуть, вирішують дуже швидко. І світло протягнули до притулка, і воду, і все інше. Ну, я думаю, ми просто не залишимо все це спокоєм, ми далі будемо діяти. І зараз я, ну, відеозапис нашої бесіди, він також буде викладений у мережі. Ось, і ми також будемо інформаційно все це поширювати. Ми не раз і про вашу проблему говорили, і про проблему нашої Антоновки загалом. Ну, ми не будемо сидіти склавши руки. Головне, що ми всі єдні, от наші давні активісти. От. Ви також дуже багато зробили і активізували власну громаду там в Кіндійці. Пан Микола, і ми далі, думаю, будемо разом щось вирішувати. Я думаю, у нас вийде. Ми не байдужі.
Ну так.
Якби, я думаю.
А головне розмовляти з людиною. Як казав Степан Бандера, до речі, в нього день народження 1 січня, 107-ма річниця.
Вітаю.
І я запрошую всіх на смолоскипну ходу, як завжди, відмітити це свято, так, да, користуючись можливістю.
Користуючись можливістю. Угу. Угу.
О 17-й на площі Свободи ми збираємось, і мирна така хода, ми йдемо до Дніпра, по Перекопську парк Слава, ми смолоскипами будемо відзначати.
Угу.
Як він казав, що треба ходити від хати до хати, розмовляти з кожною людиною, то ваша задача зараз піднімати своїх, щоб об'єднувались навколо квартального, якщо квартальний це людина, яка мисляча, яка розуміюча, або якось інше, але піднімати людей, Бо люди – сила єдина, яка може вирішити всі проблеми.
Якщо не байдуже. Я думаю, що ми і далі будемо продовжувати нашу роботу. Просто і з приводу бюджету і всього, можливо, аудит буде. Просто форми можуть змінюватися. Якщо один раз анкети були, можливо, в інший раз також. Але ми будемо збирати думку громади, ми будемо дотискати і через цей бюджет, і через такі, ну, непотрібні рішення, як стадіон, коли ціла зона людей, кварталів сидить без світла. Я думаю, що якщо ми не будемо байдужі, якщо ми не будемо опускати руки, то ми щось вирішимо. Я цього бажаю, ви зі мною згодні?
Так.
Конечно.
Тоді я вам дякую за розмову. Дякую всім. Є ще.
Рима, я вибачаюсь, треба ще один пункт внести, дуже важливий.
Ага. Ага.
Доля оцього будинку культури Антонівського.
Я вам скажу, ця доля написана в зверненні офіційному до нашої поліції, головного управління. І крім цього, всі питання, що ми в прокуратурі озвучено, всі ці питання, що ми озвучили, по будинку Антонівському, по берегу, який зараз на аукціон ставлять, ми також не будемо сидіти, якщо щось, чекайте звістки у перших числах січня, якщо проблема далі буде йти, а вона буде, на жаль. І по фальсифікації виборів, коли наш активіст Махов, от його зараз немає, він виграв вибори, і тут за одну ніч виявилося, що виграла інша людина, помічник нашого голови. Зараз розслідують цю справу. І